Всім садове вітання, на зв'язку Лопатинський сад. І так, з чого ж починається мистецтво Ніваки? Спочатку воно от виглядає отак. Після першої стрижки воно може виглядати, наприклад, отак. Або отак. Чи ще може бути отак. А починалося все отак. Що для цього потрібно? Потрібен пацієнт і руки, і вміння професіоналів.